Вітаю! Відкритий та особистий ключі заявника можуть бути згенеровані з використанням стаціонарного робочого місця або на власному портативному обчислювальному пристрої заявника, або на станції генерації ключів надавача. Для надання електронної довірчої послуги використовуються засоби кваліфікованого електронного підпису чи печатки, які повинні мати документи про відповідність або позитивний експертний висновок, за результатами яких державної експертизи у сфері криптографічного захисту інформації. Для генерації відкритого і особистого ключа на стаціонарному робочому місці або на власному портативному обчислювальному пристрої заявника застосовуються засоби кваліфікованого електронного підпису чи печатки. При цьому генерація здійснюється з використанням технічних засобів заявника. Згенерований особистий ключ користувача захищається паролем. Відповідальність за забезпечення конфіденційності та цілісності особистого ключа несе користувач. В разі генерації ключових даних підписувачем у хмарному сховищі, котре реалізує зберігання великої кількості особистих ключів користувачів, така генерація ініціюється підписувачем самостійно після ідентифікації у хмарному сховищі на основі атрибутів захисту від доступу сторонніх осіб до використання особистого ключа. Це пароль, пін-код, біометричні дані власника особистого ключа тощо. Засіб кваліфікованого електронного підпису чи печатки за допомогою відповідного особистого ключа створює самопідписані запити на формування кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів, які містять відкриті ключі користувача та додаткову інформацію для формування сертифікатів у надавача. Відкритий ключ надається для формування кваліфікованого сертифіката у складі запиту, який являє собою файл формату P10, що містить відкритий ключ заявника і необхідну інформацію для формування кваліфікованого сертифікату відкритого ключа. В разі генерації відкритого та особистого ключів користувача у відокремленому пункті реєстрації, ключі генеруються ним особисто з використанням станції генерації ключа, що входить до складу програмно-технічного комплексу надавача. Особисті ключі користувачів та паролі захисту до них у надавача не зберігаються. Строк дії кваліфікованого сертифіката відкритого ключа користувачів становить не більше 2 років. Початком строку дії особистого ключа вважається дата та час формування кваліфікованого сертифіката відкритого ключа, що містить відкритий ключ, відповідний до особистого ключа. Процес подання запиту на формування кваліфікованого сертифікату відкритого ключа описаний у положеннях сертифікованих практик регламенту кваліфікованого надавача. Дякую за увагу.